Вітаю з міста Миколаєва. Ось таке у нас, як завжди, 1 січня. Ось подивіться. Це зараз 11 годин. Зараз ще пару годинок і буде ще тепліше на пару-тройку градусів. Отак от бджілки нас вітають з такою південною зимою. Про що я хотів сказати, то у нас так частенько, але хочу знов повернутися до теми ізоляції. <clears throat> От чим ближче до весни у нас пойдуть ще більше і більше, ну не скажімо вікна, а віконця. І буде і <clears throat> хто там проти ізоляції, от скажіть мені, будь ласка, так поклавши руку на серце. От чи буде там розплод, чи і яка вийде в квітні, наприкінці квітня, яка буде сім'я? Не знаю, як жменька бджіл, що вже старі відійдуть, а нових ще не буде. Не, і які тоді медозбори, і що ми хочемо, не знаю, що ми хочемо від тих бджіл. Я знов повертаюсь про тему ізоляції, що треба ізолювати на півдні, не, підкреслюю, на півдні, це 100%. Не знаю, центр України, там північ чи захід, там на своє, як вони гадають за потрібне. А у нас, ну от зараз я ж кажу, більше і більше зараз повилазять. Це перший вулик. Ну і там також далі вже вони почуяли сонечко. Що тут? Ну там писали в коментарях, треба прикривати. Да, я знаю цей спосіб, це дуже гарно. Але ну як, ну що? Що тут прикривати, якщо везде повітря прогріте, вулики прогріті, що їх заносити у зимівник? Де його взяти, той зимівник? Він коштувати буде тисячі доларів. Це які треба, не знаю, які площі мати, щоб десь яке приміщення. Ну добре, якщо там 2, 5, 10 вуликів, а якщо в когось там пасіка, там, не знаю, півсотні, сотню сімей. Отак от. Так що, отак от. Не знаю, я ізолюю, не рекламую. Підкреслю те, що не рекламую, але хто там має якісь думки з цього приводу, пробуйте, ізолюйте. Там чи в ізоляторах Міленіна, чи в ізоляторах Хмари, там, чи щось таке середнє між ними, там, яке ви там самі винайдете. Не знаю, але треба щось робити, щоб все було добре. І нам спокійніше, і бджілкам.
Щоб вони нарощували, коли треба сім'ю, а не коли, не знаю. Ну, не коли треба, а коли, ну, скажімо, ясно, що природа так влаштована, але ну, не знаю. От у нас я їх буду відкривати. Якщо нічого не зміниться з погодою, то наприкінці лютого у нас там підуть великі вікна десь з 25 по 1 березня. Отам от якраз таки буде тиждень, може полтора-два. Буде гарнесенька погода. Ну, звісно, як завжди кажу, я все засніму, все розкажу ще. Так що такі діла. Всім гарної зимівлі. Початком нового року. Дасть Бог, він принесе нам гарні новини, скажімо так, для нашої країни. Все буде добре. До побачення.